Bridge, swap, slippage, wrap, mint, аірдроп, ретродропи, лаунчпади, лаунчпули. Що це все означає? Напевно, так думає кожен новачок, який тільки потрапляє в криптовалюту. Це все криптовалютний сленг, який я сьогодні вам поясню. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні, як завжди, буде цікаве та круте відео. Як я вже сказав, сьогодні ми будемо розбирати криптовалютний сленг, тому що багато криптанів придумують собі спрощені слова, які здебільшого запозичені з англійської мови, використовують їх, щоб спілкуватися між собою. Але новачок, який потрапляє у якийсь криптовалютний чат, який тільки зайшов у крипту, майже абсолютно нічого не розуміє. Тому що недавно в своєму телеграм-каналі я опублікував пост. Ось можете побачити. Я витратив буквально дві години часу і виписав усі відеоролики, які досі актуальні на моєму ютубі і які можна переглянути. До речі, посилання на цей пост я закріплю окремо під відео. І після цього поста я отримав ось такий коментар. Свапи, мінти, токени, пули ліквідності. Google, звісно, працює, але інша справа, коли розкладають все по поличках, як ти вмієш. Отож, це мене наштовхнуло зняти цей відеоролик, пояснити вам такі усі слова простими словами, щось буду доповнювати, що де використовується, для чого. Тому я думаю, що вам буде цікаво. І обов'язково одразу наголошу, після того, як переглянете відеоролик, напишіть, будь ласка, у коментарях, яке слово чи визначення ви почули вперше та було для вас таким невеличким відкриттям. Далеко заходити не будемо. Ось є пост, в якому я це все описав, що буду знімати такий відеоролик, і сказав просто, щоб люди написали варіанти, які хотіли би від мене почути. Варіанти слів, три слова на одного користувача. І ми просто відкриваємо коментарі і будемо старатися розібратися у всіх цих незрозумілих словах. Отож, що таке slippage? Це перше слово. Опа. Виключилося світло. Секундочку. Перейду на альтернативне джерело. Можемо продовжувати. Світло вже є. Покажу, що таке slippage одразу вам на прикладі біржі Bybit. Тиснемо Swap. Що таке swap, теж поясню. Swap, swap – це просто коли ми обмінюємо один токен на інший в одній і тій ж мережі. Наприклад, U S D T в мережі Binance Smart Chain ми обмінюємо на B N B в мережі Binance Smart Chain за рахунок ось таких додатків, наприклад, як в нас є на веб три на Bybit. Ось U S D T, наприклад, воно в Solana, можемо обміняти на Solana в Solana. І при такому обміні, ось якщо ввести суму сто, тут у нас є така штука прослизання. Це називається ще англійською slippage. І стоїть воно у нас п'ять відсотків. І що таке slippage? Це означає, що це різниця між очікуваною та фактичною сумою обміну. Тобто ці п'ять відсотків прослизання – це різниця в обміні, який ми робимо. Наприклад, ми можемо там сто доларів обмінювати, якщо в нас slippage п'ять відсотків, ми можемо отримати дев'яносто п'ять. Тобто це slippage занадто великий, і ми його можемо зменшувати. Я такі обміни, наприклад, роблю при slippage нуль кома два. нуль крапка два. Тепер максимум, що ви при такому обміні можете втратити, це двадцять центів, а вже аж ніяк не п'ять доларів. Ідемо далі. Wrap. Що таке? Чи всі токени, перед якими W являються зврапнутими і для чого це? Якщо стоїть буква W, це врапнутий токен. Це є обернутий токен, з англійської wrap – це обертання.
І ці токени врапаються для того, аби їх було легше переміщати між мережами. Бо, наприклад, нативний токен Ethereum не підтримують усі мережі, тому їх врапають, обертають і так їх легше перекидати між мережами. Знову ж таки, ми одразу доходимо до наступного визначення – bridge. Перекидання токенів між мережами називається бріджем. Bridge – це означає міст, тобто ми можемо U S D T, наприклад, з мережі Binance Smart Chain перекинути U S D T в мережу, наприклад, Ethereum. З одної мережі в іншу мережу – це bridge. А якщо всередині однієї, то це swap. Свічки, повне тіло, тінь. Ну, взагалі, свічка – це дуже просте визначення. Свічкою називається просто рух ціни в певному діапазоні часу. Наприклад, є п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, є чотири години, є одна година. Тобто, якщо п'ятнадцять хвилин, то одна свічка означає рух ціни в межах п'ятнадцяти хвилин. Якщо чотири години, то одна свічка – це рух в межах чотирьох годин ціни. Якщо вона зелена, то закрилася, значить, ростом, якщо червона, закрилася нижче. Ось і все, тут теж просто. Ось приклад свічки. В нашому випадку, наприклад, в мене чотиригодинний графік, а значить одна свічка означає рух ціни в межах чотирьох годин. А тут можна переключати п'ять хвилин, п'ятнадцять, одна година, один місяць і так далі. Якщо ви натиснете один місяць, то одна свічка – це буде один місяць. Ось. Наприклад, там два останні місяці ми закривалися нижче, тобто в сторону падіння. Пул ліквідності. Що таке пул ліквідності? Взагалі це механізм, який на децентралізованих платформах дозволяє людям, які мають активи, вкладати в такий пул. І інші, наприклад, трейдери можуть звідти кошти брати і, по суті, ними користуватися. Ви як ніби даєте свої кошти в управління. Вашими коштами можуть там брати алокації в різних проектах, можуть різні речі робити, але по факту є зобов'язання того, що вони мають вам повернути, а за те, що кошти там лежать, тобто ви надаєте ліквідність платформі, вони платять вам проценти. Тобто ви надаєте ліквідність платформі за рахунок своїх активів. А за те, що вони, по суті, там лежать і ними користуються, можливо, там просто підтримується ліквідність на платформі, вам виплачують за це процент. Ретродроп та аірдроп. В чому різниця? Mint. Mint насправді дуже просто, це процес створення N F T. Тобто, коли ви натискаєте кнопочку Mint, створюється N F T, запис додається до блокчейну, і це ніби покупка N F T-шки, точніше перша покупка N F T-шки одразу після її створення. Що таке N F T, я ще розповім. А ретродроп та аірдроп, дивіться, наприклад, аірдроп загалом роздається людям просто так, для того, щоб заохочити нових користувачів на платформу. А от ретродроп, він же роздається людям наоборот, які вже взаємодіяли з платформою чи з проектом, і за це у винагороду в майбутньому їм дають винагороди і різні токени. Airdrop дається просто так для заохочення, тому між ними і різниця. Проксі. Ну, проксі це максимально просто, це ай пі-адреса, тобто у вас є антидетект браузер, це програма, яка дозволяє на одному комп'ютері, наприклад, тримати різних сто профілів, сто, наприклад, хромів. Але щоб, наприклад, біржа якась не спалила вас, ви на кожен можете ставити окреме проксі. Тобто кожне проксі – це окрема ай пі-адреса. Наприклад, я користуюся проксі ProxySeller, а антидетектом ей ді ес Power. Хто дивиться мої відео по мультиаккаунтах, то вони вже знають. Всі посилання в описі під відео. Простими словами про свічки я пояснив, Bridge Mint пояснив, вибір торгової стратегії на споті ді сі ей, пізніше поясню, що таке ді сі ей. Про токен сейли ido, ico, і і о, і джі о, і ще є ipo. Зараз розповім. По-перше, що таке токен sale? Це розпродаж токенів.
Token sale, продаж токенів, тут максимально просто. Часто він буває просто перший в своєму роді, наприклад, вперше проект вирішив продати токени таким чином. I D O – це Initial dex Offering, I C O – це Initial Coin Offering, I E O – це Initial Exchange Offering, і I G O – це Initial Game Offering. I P O – Initial Public Offering. Це все одне і те саме, це все розпродажі токенів, просто вони відрізняються тим, хто де виходить, хто де себе реалізує. Наприклад, I D O – це Initial dex, тобто такий token sale проводиться на децентралізованій платформі. Що таке dex, поясню теж. I C O – це просто розпродаж токенів, Initial Coin Offering, I E O – це Initial Exchange Offering. Exchange означає біржа, а значить, такий розпродаж проводиться на біржі централізованій, яка має умовно там власника, на якій потрібно проходити верифікацію. А децентралізована платформа — це де немає якогось центрального керівництва. I G O – це є Initial Game Offering, це такий метод збору для сектору ігор, а I P O – це всі ті самі розпродажі просто для акцій. Коли, наприклад, там якась компанія виходить на ринок методом продажу своїх акцій. Це є I P O. Ось і вся різниця між цим усім. D C A. Що таке стратегія D C A? Я по цьому знімав окреме відео, ось тут вам закріплю, але коротко поясню, це стратегія на криптовалютному ринку для спотової торгівлі, тобто, щоб ви могли розподілити свої активи на декілька, наприклад, покупок незалежно від ціни. Тобто ви купляєте там біткоін по шістдесят, по сорок, по тридцять, по двадцять, тобто методом усереднення. Це щоб інвестор міг розподілити свої активи. Це така інвестиційна торгова стратегія D C A. Переглянути мій відеоролик, будете знати детальніше. Що таке E T F, T V L, S E C? Взагалі E T F дослівно розшифровується як Exchange Trade Fund. Це інвестиційний фонд, який торгується на біржі, але якщо простими словами, вони можуть продавати, наприклад, біткоін чи ефіріум методом продажу акцій. Наприклад, вони там купляють біткоін і можуть продавати його частинами. Тому, наприклад, там, коли приймали біткоін E T F, то вважали, що дуже великий буде приплив грошей до ринку, бо, наприклад, там мільярдери, мільйонери, люди, які не хочуть запарюватися з криптою, можуть просто піти і купити, наприклад, пропорційну частинку біткоїна, але у акціях. Але зазвичай воно після того росту може і не бути, воно може трохи по-різному працювати. T V L – Total Value Locked – це загальна кількість коштів криптовалюти, яка заблокована у смарт-контракті. Що таке смарт-контракт, ще розповім. Так, S E C – це у нас комісія цінних паперів, спалювання токенів. Що таке, навіщо відбувається? Взагалі токени спалюють для того, щоб їх ставало менше. Їх просто знищують в певний період. Іноді це може бути прописано на смарт-контракті токену одразу, що вони будуть там, наприклад, періодами спалювати. Для того, щоб їх ставало менше, щоб вони більше коштували, щоб на них був більший дефіцит. Looping. До речі, це визначення мені прийшлося самому пошукати, тому що я не знав, що це таке. Виявляється, що looping – це ще називають зациклюванням, коли транзакція в блокчейні десь застрягає, не може вирішитися, ходить по кругу, це називається лупінгом.
Але насправді я такого давно не зустрічав, тому що транзакція може там, наприклад, призупинитися, якщо дати малий газ. Газ, знову ж таки, це комісія за транзакцію. Бачите, скільки цікавих нових слів ви можете дізнатися. Тому looping – це просто коли транзакція застрягає у блокчейні. Wish торгівля на прикладі KiloEx. Wish є така платформа, але, можливо, тут малося на увазі wash торгівля, тому що wash торгівля – це, наприклад, коли засновники проекту, фаундери штучно створюють об'єм, наприклад, там на ен еф ті колекції чи на токенах, просто штучно торгують і збільшують об'єми. Оце називається wash торгівля. А Wish – це просто платформа. Токеноміка. Ну тут максимально просто, це просто інформація про проект, де ви можете дізнатися там, скільки токенів, коли розлок, яка ціна. Я, наприклад, для цього використовую часто CryptoRank, сайт, в якому це можна все подивитися, токеноміку любого проекту. Degen, дегенська активність. Degen – це називають в криптовалюті людину, яку називають дегенератом, тобто яка приймає на себе великі ризики, іноді неоправдані, просто багато ризикує, лудоманить. Лудоманить – це як казино, ставки, туди-сюди, отак. Добавлю ще від себе, наприклад, декілька визначень. Layer два. Ви дуже часто чуєте Layer два рішення. Що це таке? Це рішення просто побудоване поверх ефіріуму, щоб розвантажити основну мережу. Ось і все. Дуже просто. А що таке блокчейн? Блокчейн – це розподілена база даних, яка зберігається на кожному комп'ютері, об'єднана спеціальним протоколом для створення нових блоків. Ну тут насправді так дуже просто не поясниш. А біткоін, в свою чергу, це, наприклад, перша в світі криптовалюта, засновником якої називають Сатоші Накамото, а по суті біткоін – це є децентралізована платіжна система. Так, хто такий хом'як? <laughs> Це ми з вами. Це людина, яка купляє дорого, продає потім дешевше. І тримає токени, і жаднічає, і не продає. Що таке лутка? Ну, це як казино називають лудити, тобто це просто як ставки. Коли людина, наприклад, торгує на ф'ючерсах і не шарить у них, то це лудоманія, тобто це людина грає в казино. У мене, до речі, по ф'ючерсах є теж окреме дуже круте відео, воно буквально недавно вийшло. Ось тут вам закріплю, чому я не торгую на ф'ючерсах і як я злив десять тисяч доларів. Там про психологію ф'ючерсів я досить круто розказав. Так, ді сі ей я пояснював, шорт, лонг, інша термінологія в деривативах. Ну, взагалі, в мене по ф'ючерсах є окремі відеоролики. Шорт – це коли ти відкриваєш позицію, тобто ставку на те, що ціна в майбутньому піде вниз. А лонг – це ставка на те, що позиція в майбутньому піде уверх. Ось і все. А щодо деривативів, в мене є декілька відео, можете переглядати для новачків. Ну і ф'ючерси, зрозуміло, це торгівля на криптовалютному ринку з кредитним плечем. Тобто, якщо на споті у вас є тисяча доларів, ви можете торгувати лише тисячою доларів. Але якщо ви відкриєте ф'ючерси, то ви можете взяти, наприклад, десяте плече і з тисячою доларів торгувати як з десятьма тисячами доларів. Тобто беремо кошти для торгівлі у біржі ніби взайм, але відповідно і ризики в десять разів більше зростають втратити наші особисті кошти. DeFi взагалі перекладається як децентралізовані фінанси. Це є збірка децентралізованих додатків, які не мають якогось центрального керівництва, такі як Uniswap, такі як PancakeSwap, як Balancer, MakerDAO і Compound. Тобто вони незалежні від кого, працюють ніби самі по собі, можна так сказати. Чим відрізняється Launchpool від Launchpad? Ну насправді ми досить часто теж чуємо ці визначення. По факту Launchpad – це більше як платформа, де проводиться, наприклад, розподіл чи розпродаж токенів.
А от лаунчпул служить більше як механізм. Наприклад, у лаунчпаді, щоб, наприклад, на Bybit, да, отримати нам якісь там токени, нам потрібно там сто U S D T заморозити, буде розіграш, можливо, ви вигра... можливо, ми виграємо токени, можливо, ні. А от у лаунчпулі вже токени проекту, які ми маємо, ми можемо закинути їх в пул. Знову ж таки, тут приставка пул, а це означає, що ми маємо місце, куди ми можемо щось вкласти. Ми в лаунчпул можемо покласти, наприклад, наші там U S D T і отримувати на додаток токени NOT. А от коли виходив NOT на лаунчпаді, то треба було закидати сто доларів, наприклад, і там був рандом. Хоча, мені здається, він і не виходив на Bybit на лаунчпаді. Але менше з тим, коли проект виходить на лаунчпаді, ви просто закидаєте токен, закидаєте, наприклад, U S D T, і ви або можете отримати алокацію, або ні. А в лаунчпулі ви вже закидаєте, і воно просто фармиться як стейкінг, тобто як депозит у банку, можна сказати. Так, йдемо далі. Я буквально буду йти по чату. В чому різниця I D O, I C O, я вже пояснював. N F T. N F T – це просто цифрове мистецтво. Воно перекладається як non-fungible, тобто незамінний. Тобто, наприклад, N F T-шка не може бути чимось замінена в блокчейні, тому що вона є унікальна. А от, наприклад, є така штука, яка називається JPEG, а це, знову ж таки, картинки, які не мають ніякої цінності. JPEG – це картинка, яку видають за N F T, яка ніби щось коштує. Насправді JPEG – це пустишка, а от N F T може мати свою цінність. Swap, свапнути я вже пояснював. Holding, ось чуть не пропустив. Hold – це просто тримати. Холдити монети – це просто їх тримати і не продавати. Ось і все. Є холдери, а ще є ходлери. Hold – це просто отримувати, а в крипті hodl – це прям strong hodl, типу ви не продаєте ніколи і ні в якому випадку. Swap свапнути пояснив. Мене інтересує делегування. Делегування, друзі, зазвичай відбувається, коли ви маєте токени якогось проекту і за це, наприклад, можете голосувати у прийнятті якихось рішень. А от делегування дає можливість ці голоси комусь передавати іншому. Думаю, це просто і зрозуміло. Тобто це передача права вашого на голос, яке у вас є, можете передати комусь, якомусь проекту, щоб він голосував, наприклад, замість вас за якісь прийняття рішень у тому ж проекті. Bridge, Bridge Mint SLIPPAGE пояснив теж. Газ я вже казав, це комісія за транзакцію. D Y O R. Ну, тут зразу написали Do your own research, тобто з англійської проведіть своє власне розслідування. Тобто, якщо там інфлюенсер публікує якусь інформацію і знизу пише D Y O R, це означає, що розберіться самі. І взагалі D Y O R має бути в крипті завжди. Що би вам не писали, що би вам не публікували, завжди розбирайтесь самі, аналізуйте, тому що ви за свої гроші відповідаєте самі і не потрібно потім перекладати на когось відповідальність. Тому ось do your own research. T G E – це, наприклад, коли інвестори вперше отримують свої токени. Ви, наприклад, там отримали алокацію в якомусь проєкті. Знову ж таки, алокація – це сума коштів, яку може занести інвестор у проект на ранній стадії. І, наприклад, пройшло півроку і стається перший розподіл цих токенів. Це і є T G E. DeFi, MemeFi, я всього це пояснив. Що таке фліпнути?
Взагалі, flip в криптовалюті вживається з тою метою, наприклад, коли ви актив купили з метою дуже швидко продати і отримати з цього вигоду. Тобто там купили по чотири долари і продали на другий день по п'ять. Це називається фліпнути. Дехто ще це може трактувати по-іншому, наприклад, хтось там стоїть в позиції лонг і може фліпнутися в шорт, але більше використовую я купити щось, продати зі швидкою вигодою. Оракули, ноди і валідатори. Ось тут зараз буде цікавіше. Low bank, давайте швиденько поясню. Low bank – це взагалі людина, яка прийшла в крипту з маленьким банком. Він близько нуля або, можливо, трошки більше, там до ста доларів. Це рахується low bank. Є ще high банки, це вже відповідно люди, які мають багато коштів. Давайте поясню, що таке оракули, ноди і валідатори. Оракулом називають джерело даних, яке постачає в блокчейн інформацію, яка не може оброблятися автоматично. Наприклад, такі як дані про погоду, чи результати якихось ігор матчів, чи ціна. Ось такі дані обробляє оракул. Він подає їх в блокчейн. А що таке нода? Це пристрій, який підключений до мережі. Він є частиною мережі, він допомагає приймати дані, обробляти, зберігати дані. Відповідно, якщо ви ставите собі ноду на комп'ютер, ви допомагаєте цілій мережі, і іноді проекти за це винагороджують людей. Це є нода. Тобто, коли ви ставите ноду, ви стаєте частиною мережі своїм комп'ютером, своїм програмним забезпеченням, підтримуючи мережу. А от валідатор – це є такий учасник ринку, який має право на валідування транзакцій і на створення нових блоків. Також він ще бере участь в перевірці транзакцій. Це отак більше, якщо простими словами. Шилити, лудити, degen. Лудити і degen я вже пояснив. Шилити – це продавати. Тобто я, наприклад, там двом друзям розповів про свій крутий робот-пилосос, який в мене був, поділився емоціями, поділився враженнями, і, по суті, я їх їм продав, і вони їх купили. І вони кажуть, ти мені зашилив пилосос. Ось це зашилити. Так люди в крипті шилять просто проекти, кажуть, наприклад, купи наполегливо, або нативно це роблять, тобто вони щось нативно пропонують купити, це називається шилити. З наступного поста hot Solana, hot wallet, ну тут зрозуміло, тому що hot це hot, Solana це Solana, Solana, hot wallet це hot wallet, тобто це, ну, трава це трава. Розкажи, що значить borrow, supply, N F T. N F T я пояснив. Borrow, ну borrow це кредит, тобто це можна брати в займ криптовалюту і залишати стейбли, можна робити наоборот, про займи теж мав відео. Supply, asset to supply. Ну, supply це коли ти на якійсь платформі додаєш ліквідності, там є кнопочка supply, тобто добавити. А ще supply використовують емісія, це, наприклад, токени, які є вже в обігу, а загальний supply – це взагалі токени всі, які існують. Від себе скажу, наприклад, що таке маркетмейкер. Для мене це установа, яка, наприклад, підтримує ліквідність на ринку. Тобто проект їй дає токени, дає якесь завдання підтримувати, наприклад, ціну в якомусь діапазоні, або, наприклад, якщо вона торкнеться цієї ціни, пропампити її сюди. Знову ж таки, кажу, що часто маркетмейкер маніпулює ринком, і насправді, можливо, частково це і так, тому що маркетмейкер має ліквідність, має токени, і, наприклад, якщо ціна йде вверх, він може її пушити ще більше вверх.
Якщо йде вниз, він може в ту саму сторону їх більше допомагати ціні, саме в цю сторону, яка вона вже йшла, ще більше рухатися. Що маркетмейкер міг категорично міняти там, наприклад, ріст на падіння і наоборот, це рідко. Я не знаю взагалі, чи це можливо. Здебільшого я знаю, що він може рухати, посилювати більше ту сторону, в яку вже і так йде. Тобто він має конкретні задачі від проєктів, їм дають токени і все. Тобто це для мене така компанія, установа, яку наймають проекти, аби тримати ліквідність і зменшувати спред між купівлею і продажею. Ось і все. Тому для мене це маркетмейкер. Ретродроп, аірдроп це сказав. Маркетмейкер, сибіли, кластери. Кластери — це взагалі такі закономірності, які шукаються на графіках. Сибіли — це знову ж таки мультиакери, люди, ми з вами, які одна людина може створити собі сто аккаунтів. От він є сибіл. Тобто одна особа може зробити собі п'ятдесят аккаунтів, це називається мультиакинг, таких людей називають мультиакерами або сибілами. Маркетмейкер я пояснив. Валідатори я говорив, хто це. Ну і все. Далі вже будуть визначення від мене. Ще запитують, що таке індекс страху та жадібності. Ось, наприклад, він є в нас на CoinMarketCap. До, по CoinMarketCap у мене є окремий ролик, як ним повністю користуватися, а індекс просто показує нам настрій на ринку. Тобто ось тут в нас страх, наприклад, якщо бачите, в нас зараз нейтрально. Якщо в нас буде, наприклад, ось тут, це в нас страх, тобто тоді плюс-мінус хороший ринок, щоб купляти, бо всі продають, у нас страх і так далі. А от, наприклад, якщо у нас тут на зеленим, то на ринку жадібність, всі жадно скупляють, ринок може бути перегрітий, тому частіше на таких значеннях можна продавати. Але, звичайно, що не можна спиратися на аналіз лише індексу страху та жадності, щоб приймати якісь інвестиційні рішення. Ще є таке слово скам, скамити, заскамився – це втратити кошти. Тобто, якщо вас обдурили, обманули, це називається заскамити. Тут в мене записано таке визначення мітка. Що таке мітка? Вона розпоширена в нашому чаті конкретно, тому що в нас багато хто має багато аккаунтів Bybit, тому що в мене багато відеороликів, як їх створювати, і багато хто не знає, що таке мітка, де її знайти, де її перевірити. Мітка на Bybit – це означає, коли ви не можете зареєструватися в Token Splash. Я можу навіть вам тут показати, буде корисно. У нас є торгівля, SpotX, ось у нас є Token Splash. Пробуйте зареєструватися в Token Splash, якщо не реєструється, значить ви маєте обмеження по цьому, значить у вас мітка, ось і все. За що її дають, іноді буває рандомно, від цього не втекти, на моїх аккаунтах теж багато міток. Чи їх можна зняти, немає сенсу писати в підтримку, це нічого не дасть. Але якщо вона у вас є, то нагороди за Token Splash ви отримувати не будете. Чи їх знімають, буває дуже рідко, можливо два-три аккаунти зі ста з часу може мітка зникнути, але це все одно не означає, що все буде окей. Я щодо цього вчора в чаті ось тут залишав посилання на новий якраз Token Splash, і ось тут в мене є голосове, в якому я плюс-мінус пояснював, що можна зробити для того, аби отримати менше міток. Це все в чаті можете знайти, тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ось тут закріплю ку ар-код, там дуже багато цікавої та корисної інформації. Плюс там є чат, в якому ви можете запитати щось. Якщо хтось знає, вам допоможе та відповість, можливо, ви комусь допоможете, тому обов'язково долучайтесь до нашого крутого ком'юніті. Що таке dex, що таке cex? dex – це децентралізована платформа, як я вже казав, такі як Uniswap, такі як PancakeSwap та інші платформи, де ви можете просто приєднати гаманець і робити якісь обміни, торгувати і так далі. А cex – це централізована платформа, такі як Bybit, Binance і всі інші біржі, тому що вони мають центральне керівництво, там потрібно проходити верифікацію, а от, наприклад, в децентралізації такого немає. Снапшот – це знімки балансів активів, часто проекти проводять, наприклад, снапшоти під якусь активність, наприклад, у вас має лежати сто доларів на балансі, і біржа кожних три години робить снапшот, це знімки ваших балансів. Рестейкінг – це можливість стейкати токени ще раз, повторно. Є стейкінг, коли ви кладете, наприклад, токени під якийсь, як на депозит, і вам капають якісь проценти, а рестейкінг – це можливість повторно їх застейкувати. Тепер ще декілька цікавих визначень від мене. A T L і A T H. All Time High, All Time Low. Що це означає? Це максимальні та мінімальні значення, які коли-небудь були на якомусь токені. All-time high – це, наприклад, за весь час найвищий його пік росту. Наприклад, там в біткоїна був умовно найвищий пік шістдесят вісім сімдесят тисяч, оце є all-time high, якраз ця найвища точка. І найнижча точка якогось токену – це є all-time low. Альткоїни – це вся криптовалюта, окрім біткоїна, а альтсезон – це коли альткоїни ростуть більше, ніж біткоін. Що таке A P R та A P Y? Це річна дохідність в процентах, але A P R – це без урахування реінвестування. А A P Y – це з урахуванням реінвесту, тобто A P R – це просто процент річний. А A P Y – це з урахунком того, що проценти, які вам будуть накапувати, повторно будуть додавлені до депозиту і реінвестовані. Вестінг – це розлок токенів. Знову ж таки, якщо отримали якусь алокацію, відбулося T G E, і у вас, наприклад, вестінг може бути три місяці, кожного місяця, наприклад, там по тридцять три відсотки. Поступове розблокування токенів називають вестінгом. Так, і що у нас ще тут є? A M A сесія Ask Me Everything. Тобто запитай будь-що. Це такий вид інтерв'ю, де ви можете зайти до засновників якогось проекту і задавати їм запитання. Ще часто буває, проекти таке проводять і за найкраще запитання можуть давати якісь винагороди. Часто таке чути бейкери проекту. Хто такі бейкери? Це інвестори, які зайшли в проект на ранній стадії. Бейкер. Ну і на кінець розкажу вам, що таке E V M, тому що недавно по телеграмі якраз гуляв такий прикол, де власники телеграм-каналів не знали, що таке E V M. І думали, що це якась мережа на Metamask. Отож, E V M – це Ethereal Virtual Machine. Знову ж таки, це віртуальне середовище, яке створене з багатьох комп'ютерів по цілому світу. І це середовище, по суті, забезпечує взаємодію між собою оцих усіх смарт-контрактів, на яких побудовані мережі, тому що на смарт-контрактах будують усі токени, усі мережі, все будується на смарт-контрактах, вони рахуються прозорі, тому що смарт-контракт – це код, який зберігається на блокчейні. А блокчейн, по суті, є максимально прозорий, а значить, код видно, його може кожен глянути і перевірити. Тому якраз дуже часто проекти випускаються на смарт-контрактах. Але ви маєте розуміти те, що коли пишуть смарт-контракт, можуть все-таки там допустити якісь помилки, може бути дирочка, де можна витягнути кошти. Тому це не є сто відсотків безпеки.
А E V M якраз віртуальна машина, по суті, яка це все об'єднує, ці всі децентралізовані додатки та смарт-контракти, щоб вони взаємодіяли. Ну і останнє гем. Що таке гем, друзі? Гем буде, коли ви підпишетесь на мій канал, поставите лайк, напишете коментар. Якщо відео вам було корисне, сподобалось, напишіть в коментарях, яке визначення ви почули вперше, яке слово було для вас новим. А я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.